Враховуючи, що головна мета Дамблдора – це перемогти Волдеморта, і він знає, що це зробити може лише Гаррі, він опиняється перед складним вибором. Як поводитися з хлопцем, який ще нічого не підозрює, але від якого залежить доля всього світу. Бо ж Дамблдор єдиний, хто знає всю правду. А отже, єдиний, хто може підготувати Гаррі до вирішального моменту. Чи, навпаки, не чіпати, бо втручання може збити з того шляху, який вже давно проклала сама доля. Але правда в тому, що перемога Гаррі не гарантована. Він може програти. Просто він єдиний, хто має бодай якийсь шанс виграти. Отже, що робить Дамблдор? Так, він втручається, але от наскільки сильно, оце вже інше питання. І саме в цьому суть усієї теорії. Дамблдор не просто підштовхує Гаррі, він тягне за ниточки набагато більше, ніж ми могли собі уявити. Усе, що Гаррі здається випадковістю, насправді частина задуму Дамблдора. Кожен ключовий момент спланований, усе частина великого плану Дамблдора.